Ах, подивіться, хто прийшов. Був не був, а знати маєш. Вам оцінок в атестат не треба? Горе моє, де твій зошит? Гавкав на уроці. Дорогенькі мої, ви зі мною не жартуйте. Е, так справи не підуть. Є, нарешті зрозуміли. Жуйка в роті, виплюй негайно. Запізнилася перерва моя. І звідки ти взявся на мою голову? Їхали, їхали, та й приїхали. Іди вчи, я сказала. Коли це все закінчиться? Люди ви взагалі чи не люди? Мобільні поклали мені на стіл. Швидко. Народ, тихіше, хлопці, прошу вас.
Одинадцяті класи, пам'ятайте, у вас З Н О.
Пишемо тезисно. Роботи сьогодні багато. Працюємо в темпі. Сядь і не нервуй мене. Треба би швидше думати. Урок це святе. Феноменальна відповідь. Хіба цього я вас вчила? Цікаво, як ви будете писати контрольну? Чому? Знову не готовий до уроку.
Шановне панство, ну скільки можна?
Щодня те саме кіно.
Юначе, ти глибоко помиляєшся. Я ще раз повторюю, дзвінок для вчителя.